Лавандове поле вже стало справжньою візитівкою громади. Його охоче відвідують не лише городочани, а й гості із інших регіонів.
Місцевість дуже приємна і відпочиваєш душею. Зараз тяжкий світ, війна, і люди часто потрапляють в такі депресивні стани. Тут можна відпочити, розрадитись, відключитися і набратися якоїсь енергії, позитиву.
Ми приїхали з Харкова, їдемо на Закарпаття. Не могли не заїхати, не могли не зупинитись. Дуже гарно, красиво, пахне.
Опікуються лавандовим полем працівники міської ради, а також представники медичних, освітніх, соціальних та інших комунальних установ. Вхід на локацію вільний. Утім, цього року городочани започаткували добровільну благодійну ініціативу.
Ми не мали б можливість насолоджуватися цією красою і відпочивати, якби не Збройні Сили України. На лавандовому полі розміщені ку ар-коди, на яких є посилання, куди можна перевести кошти на Збройні Сили України. Кошти будуть використані на запчастини.
Для зручності відвідувачів на елементах фотозони розмістили таблички з ку ар-кодами. Кожен охочий може зробити внесок. Ініціатива вже отримала схвальні відгуки.
Важливо зараз, щоб ми допомагали, бо кожен з нас має приймати участь і хоч якось допомагати нашим хлопцям.
Муж теж військовий в відпуску, і ми самі підтримуємо, дуже вдячні тим хлопцям, які там. І кожна копієчка, мені кажеться, допоможе хлопцям і, і всім нам скоріше дочекатись перемоги.